Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Зараз золота щедра осінь, і в наших лісах повно грибів. Отже, я вирішила поділитися з вами чудовим рецептом з лісовими грибочками. Я обожнюю збирати гриби, і цих товстеньких красунчиків я знайшла в нашому місцевому лісі. Неймовірне задоволення на них полювати, а також не менше задоволення їх готувати. Отже, давайте приготуємо смачний святковий жульєн разом. Для його приготування нам знадобляться такі продукти: лісові гриби, варене куряче м'ясо, цибуля ріпчаста, масло вершкове, борошно, бульйон, сир твердий, сметана, сушені овочі, сіль, перець, спеції за смаком. Гриби я почистила, викладаю в окріп, в який додала попередньо трошки солі і щіпку лимонної кислоти, і варю двадцять хвилин з моменту закипання, постійно знімаючи піну. По вазі повинно вийти стільки ж, скільки є курячого вареного м'яса. Треба враховувати, що гриби при варінні втрачають частину ваги. Тож, наприклад, я взяла вісімсот грамів свіжих грибів, щоб отримати шістсот грамів варених. Готові гриби відкинула на друшляк і промила холодною водою. Цибулю нарізаю дрібними кубиками. На сковороду викладаю масло і туди ж додаю цибулю, перемішую і всипаю сушені овочі. Вони без солі, але додають стравам насиченого аромату. Смажу до готовності на середньому вогні, періодично помішуючи. Варені гриби нарізаю крупною соломкою, щоб в готовій страві вони відчувалися. Якщо грибочок зовсім маленький, залишаю його цілим або розрізаю навпіл. В готову цибулю всипаю борошно і смажу на вогні, періодично помішуючи пару хвилин, щоб борошно не мало сирого запаху. Через пару хвилин додаю нарізані гриби і знову підсмажую, помішуючи. Хвилин через п'ять-сім додаю варене куряче м'ясо. У мене сьогодні зі стегенець, можна взяти філе за смаком. Перемішую.
Додаю сметану. Вона повинна бути жирна та не кисла. Всипаю спеції, сухий бульйон, сушений часник, мелений перець, солю за смаком і поступово підливаю бульйон, перемішуючи масу. Бульйон можна взяти грибний, але ні в якому разі не той, що відварювали гриби в перший раз. Можна взяти другий бульйон з грибів. У мене сьогодні курячий відварки стегенець. Повертаю сковороду на плиту і доводжу жульєн до кипіння. Перекладаю у форму для запікання. Зверху засипаю тертим сиром. Я ще прикрашаю шматочками грибочків. Ставлю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Можна прикрасити зеленню за бажанням. Подавати обов'язково гарячим, з гарніром або крутонами. Цей аромат миттєво викликає апетит. Виходить просто неймовірно смачний жульєн з лісовими грибочками. Справжня святкова страва для ваших рідних та гостей. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!